Дуже незвично спокійна ніч була для південного регіону, зокрема навіть на напрямку, де найгарячіше, на правобережжі Херсонщини, порівняно було все ж таки тихіше, хоча обстріли не припинялися. У всякому випадку вночі не працювала авіація, і це певною мірою пов'язано із погіршенням погодних умов в нашому регіоні. Зокрема, і на морі ситуація суттєво змінюється через це. Море штормить, 4-5 балів, нагадаю, для Чорного моря це потужний шторм. І корабельне угруповання ворога там зараз представлено двома одиницями, одна з яких це підводний ракетоносій, споряджений 4 ракетами типу «Калібр». Це говорить про те, що штормова активність змусила завести практично все корабельне угруповання в пункт базування, і в основному це все ж таки береги Краснодарського краю.
Пані Наталю, чи це означає, чи добре ми розуміємо, що активніше, енергійніше і неспокійне Чорне море, то краще зараз для нас, бо менше вони можуть виводити ракетоносіїв і, відповідно, запускати ракет із акваторії Чорного моря по Україні, так?
Зовсім заколисуватись я б не радила, тому що вони можуть завдавати ударів і безпосередньо з бухти, незважаючи на те, що це є порушенням норм безпеки. Але сам факт того, що дійсно на бойовому чергуванні зараз кораблям не переливки і вони воліють більше знаходитись в пунктах базування, штормова погода, як правило, це не дає можливості здійснювати планову, нормальну, розміряну атаку. Це можна списати на те, що погода нам сприятиме більш тихішому перебігу подій. Але все ж таки втрачати пильності не можна, тому що на чергуванні, нагадаю, підводний ракетоносій, який здатний наносити ураження і за такої погоди.